Виконуємо номер тисяча двісті тридцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. З'ясуйте, чи має система рівнянь розв'язки і скільки, і дві системи. Приступаємо до виконання. Перша система, помножимо перше рівняння системи на два. Отримаємо шість ікс відняти два ігрек дорівнює чотири. І мінус шість ікс додати два ігрек дорівнює п'ять. Перед змінною y у нас коефіцієнти протилежні числа, тому виконаємо почленне додавання. шість ікс додати мінус шість ікс, мінус два ігрек додати два ігрек, чотири додати п'ять. шість ікс додати мінус шість ікс це буде нуль, мінус два ігрек додати мінус два ігрек нуль. І виходить, що нуль в лівій частині, дев'ять в правій частині, нуль не дорівнює дев'яти. Тому система рівнянь розв'язків немає. Система рівнянь розв'язків немає. І записуємо відповідь. Розв'язків немає. Другу систему рівнянь помножимо перше рівняння на мінус два. Отримаємо вісім ікс відняти шість ігрек дорівнює мінус чотирнадцять. Друге переписали. При змінній х у нас коефіцієнти протилежні числа додаємо. Почленно вісім ікс додати мінус вісім ікс, мінус шість ігрек додати шість ігрек і мінус чотирнадцять додати чотирнадцять. вісім ікс додати мінус вісім ікс нуль, мінус шість ігрек додати шість ігрек нуль і мінус чотирнадцять дорівнює чотирнадцять нуль. У нас ліва частина дорівнює правій. Отже, робимо висновок, система має безліч розв'язків. Система має безліч розв'язків. І записуємо відповідь.
Безліч розв'язків. Номер тисяча двісті тридцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.